Та Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському, Українському конгресовому комітету Америки, з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів. Прямо, пане Андрію, ми вас вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, пане Андрію, скажіть, будь ласка, от ми завжди в таких ефірах, які присвячені американським виборам, десь годині в п'ятій, в шостій ранку за київським часом, ми можемо впевнено назвати ім'я наступного президента Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, чи буде в нас сьогодні така можливість і як взагалі це все виглядає зсередини?
Ну, <clears throat> ми могли, але не могли в двадцятому році, мабуть, у шістнадцятому трохи легше було. Цього разу, що ключові штати включають семеро, я думаю, це трохи ліпше для нас, які хочуть бачити прогнози, хто переможе, бо з тими семеро я, я досить впевнений, що ми побачимо трьох чи четверьох, які ми будемо вже знати до ранку тут в Америці, тобто через вашого робочого дня вже знати результати. Втім, що так, цифри дуже близькі, але більше і більше тепер міняється через суботу, неділю рейтинг і покаже, скільки людей, маса людей, що понад пів з тих, які голосували раніше, у двадцятому році вже голосували під час дострокового голосування, і всі ці цифри будуть оголосовані якнайшвидше сьогодні вечором в Америці.
Пане Андрію, з'явилася інформація про те, що деякі радники Дональда Трампа нібито радять йому отак першим в будь-яку влучну мить, особливо якщо перші якісь результати будуть на його боці, то, власне, вже оголосити себе переможцем. Ну і всі здебільшого очікують, якщо і будуть якісь неприємні сюрпризи, то із табору Трампа. Чи справді Трамп може на це піти, особливо враховуючи його коментар такий неочікуваний, каже, ну, якщо я програю, то я визнаю і скажу, що так, я програв.
Так, переважно чуємо з тих прихильників Трампа, що як він переможе, то всі вибори перейшли як нормально, як будь-що станеться поза тим, то мусить бути конспірації чи е, якийсь е, вплив ворога, який вмішається до наших виборів. Але що, що казати про президента Трампа, він у двадцятому році організував подію у Білому домі, прес-конференцію вечором виборів, на яким він оголосив так само, як ви щойно згадали. Він оголосив зараз тоді, що він переміг. І е, я думаю, е, правдоподібно, як він раніше так говорив, то е, ми можемо досить впевнені бути, що е, він не зупиниться так само сьогодні вечором в Америці говорити, що він, напевно, переміг і все решта – це брехня.
Пане Андрію, а ви, власне, душою і серцем до якого з кандидатів більше тяжієте?
А, я за кого, хто хоче допомогти Україні, то я, я відкритий до співпраці зі всіма.
А ви не можете зараз вибрати свого фаворита от саме в контексті допомоги Україні?
А, ну, я, я просто е, думаю, що така зміна, яка Камала Гарріс прийде до, до Білого дому, ми знаємо, що нарешті Джейк Салліван вийде з Білого дому, це плюс для України. А декотрі інші зміни, мабуть, так само е, допоможуть. А з президентом Трампом це буде більш хаотичне, бо ми не знаємо докладно, хто буде е, співпрацювати з ним. Ми знаємо, що його раніший Кабмін не хоче з ним співпрацювати. То нам е, трохи буде більше працювати, щоб, по-перше, ознайомитися з нових е, членів його Кабміну, а друге, е, він так хаотично е, має свої думки, це не є платформа, це не є ідеологія, а просто як він відчувається день за днем, е, що з ним би було багато більше е, треба контакти мати, щоб він не оголосив зміну одного дня, а тоді перемінив політику через наступного дня.
Пане Андрію, ну і наостанок нам скажіть, будь ласка, чи вже спостерігаються якісь такі випадки, які вказують на втручання ззовні інших сторін, інших країн в результати цих виборів? Тому що напередодні було сказано, що американські спецслужби, вони фіксують намагання як Росії, так і Ірану зірвати вибори, посилити недовіру до результатів, особливо в хитких штатах. Ну і от зараз у всіх відома історія, яку майже всі чули, це про переказ одного із блогерів, який там стверджував, що бачив, як мешканці Гаїті голосували, при тому сказали, що проголосують два-три рази і всі за Камалу Гарріс. То, власне, чи багато зараз таких історій?
Я ще не бачив сьогодні нових, але перша заява, яка вийшла з федерального уряду сьогодні, це була спільна заява від Еф бі ай, сі ай ей і інші федеральні департаменти специфічно до американської громадськості, щоб вони, по-перше, дуже обережно перевіряли, що вони читають на соціальних мережах, що вороги Америки активно будуть працювати і вже працювали до нинішнього дня, щоб розширити хаос, і е, що вони будуть видати заяв під час дня. Я ще не бачу додаткових заяв, що вони щось довідалися фактично, але е, побачимо до кінця дня, чи будуть якісь е, доступні заяви від наших урядовців.
Почула, дуже дякуємо вам за те, що ви вийшли з нами на зв'язок і поділилися інформацією. Директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський був гостем нашого ефіру.